Знаєте, коли вмирає місто? Не від ракет, а як старий дідо на лавці. По-тихому. Це коли фасади облізлі, а з нового лише білборди про кредит, коли школа напівпуста, бо діти з батьками десь за кордоном, а старі єдині клієнти аптек, яких більше, ніж кав'ярень. Коли реставрація – це пластикове вікно на старій ратуші, а манікюр по сто п'ятдесят – це єдина новина бізнесу. Це коли молодь лишає сліди лише в паспортному столі, а центр – це просто зупинка для автобусу Львів-Кошице. І навіть у комп'ютерному клубі нікого нема. Коли тимчасово – це головна мова міста, коли всі планують лише звалити, з'їхати, поживемо, а там побачимо. Коли лишаються ті, хто не встиг, або ті, кому просто нікуди поїхати. І навіть найкращі не бачать сенсу лишатися, тому що все хороше, воно десь там.